Бойовики на сході продовжують ігнорувати режим перемир'я. За минулу добу терористи обстріляли українські позиції з важкої артилерії та стрілецької зброї майже по всій лінії фронту.
Вкотре злочинці відкривали вогонь з мінометів в районі населених пунктів Піски, Майорськ та Гранітне. На Луганщині, в районі Щастя та Троїцького, ворог продовжував інтенсивно обстрілювати наші позиції, здебільшого з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. На позиціях в районі Кряківки та Орехово-Донецьке бандформування провели два обстріли наших підрозділів з мінометів калібру 82 мм.
Швидка весна, що озеленила природу, надала перевагу ворожій розвідці. Малі групи терористів все частіше маскуються в так звані зеленці. Аби відслідкувати ворожі групи, українські військові влаштовують контрзасідки.
На ділянці Донецька, Новотошківка, Кримське, Трьохізбенка розгортається мала війна військової розвідки. У зазеленілих балках і урочищах фіксуються бойові зіткнення груп диверсантів і розвідних формувань російсько-терористичних військ з мобільними групами українських військ. В даному районі оперує значна кількість різноманітних малих груп і формувань російсько-терористичних військ.
Тим часом у Макіївці та передмістях Донецька так звані органи безпеки терористичної ДНР за підтримки спецгруп із колишніх українських міліціонерів проводять масштабні фільтруючі заходи із затримання українських партизанів. Так бойовики називають усіх, хто демонструє проукраїнські погляди. Микола Різник, Сергій Зленко, «Соціальна країна».